Якось учень запитав у майстра, чи довго ще чекати змін на краще? Якщо чекати, то довго, відповів майстер. В одному селі на сповіді у батюшки місцеві хвойди казали, що впали з містка. Батюшка їх слухав і, розуміючи, відпускав гріх. Невдовзі він помер, і в село відправили молодого попа. Жінки продовжували ходити до церкви зупала з містка. Молодий піп, не знаючи місцевого жаргону, завжди казав, що це невеликий гріх. Нарешті піп не витримав та пішов до голови колгоспу, щоб той відремонтував таки цей проклятий місток. Голова, розуміючи, про що мова, засміявся, на що піп йому й каже: «А ви не смійтеся, ваша дружина цього тижня вже тричі з містка падала». Чоловік каже дружині: «Люба, так вийшло, п'янка, пацани, ну це, я тобі зрадив». Дружина йому відповідає: «Любий, я теж поза парі на вечірці з подругами напилася і переспала з якимось чуваком». Перше квітня! Ні, я двадцять шостого березня. Тато з Петриком прийшли до театру на Лебедине озеро. Балет у самому розпалі. Петрик запитує у батько: «Тату, а чого вони всі на навшпиньках?» «Не знаю, синку. Лебедів багато, напевно, весь двір у гівні». Легендарний радянський геолог, першопрохідник БАМа Сашко Пиріжков познайомився з дуже привабливою молоденькою чукчаночкою. Посиділи, випили трохи спирту з хрустким огірочком та в'яленим м'язком. Тут Сашко питає: «Анкани, а коли твій чоловік їде на полювання, чим ти займаєшся?» У такі дні я лежу біля вогню, розставивши ноги, і пещу свою мохнату кицьку. Ух ти! А я ось чув, що у вас, чукчанок, дуже незвичайні кицьки. Все може бути, Сашко. Вже добряче набравшись, Сашко запропонував чукчанці провести її додому. Вже біля входу в ярангу чукчанка каже: «Сашко Кай, мій чоловік зараз на полюванні, хочеш зайти попестити мою кицьку?» «Звичайно хочу», – з пожадливістю відповів Сашко. Тоді чукчанка вштовхує геолога в ярангу і кричить: «Юйора, дівчинка, приймай гостей!» У темряві блиснули величезні очі далекосхідної рисі.